Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden і продовжую розповідь про свої лілейники. Вже зацвіли середні, пізні. Це такий красунчик Coronation Dream. Такий персиковий, кремовий. І дійсно ніби корона. На вгорі квіточки, корона із такими покручена, із такими зубчиками, з бахромочкою. Coronation Dream. Розвіта. Він невеличкий персик такий. І серединка сливова, впізнаваний такий сортик. Це Розвіта. Цей пізній абрикос — це Трітаєрс. Абрикосовий, розкритий широко, з таким ледь помітним напилом, таким бордовеньким, вірніше навіть бронзовим, на пелюсточки всередині. І до середини він теж абрикосовий. Чудовий, причудовий пізній сорт. Весь ще на бутонах. Трішки він у мене в такому місці. Не, ну, йому там не подобається, зразу біля е, шиферної огорожі. Я його буду пересаджувати. Три Тайерс. Сьогодні дощик випав, і вони такі вмиті, ніби росою, в дощових срібних крапельках. Чудові, пречудові мої лілейнички. Солід геометрії. Такі трикутнички, трикутненькі на два бочки. Горлечко там таке салатове, ніжний, трішки гофрований. Солід геометрії. Сілоам Рубі Крісті. Такий він, ніби пелюсточки покручені. Дійсно такий світло, світлий рубіновий, серединка в нього апельсинова, покручений, ніби такі реберця. По реберцю трішки закручений. Чудовий сорт. Сілоам Рубі Крісті.
Бал Офред продовжує своє шоу. Невтомний трудівник, трикутний червоний. Зрадів, що випав дощ, і трішки йому досталось вологи. Я ж розповідала, що в мене не дуже є чим їх поливати. Ми збираємо воду. У нас під хатою куб, біля сарая куб з водою. Це ми збираємо воду для них. Ось, бачите, я трішки його навіть захоплю, цей куб. Але ж його мало, того що і кущики треба полити, і помідори, і огірки. І я збираю в бочки воду. І якщо нема вже в колодязі, ми, наприклад, качаємо, не вистачає. Їдемо до сина з бочками, дві бочки на причеп, і їдемо до сина, накачуємо них води в ці бочки. Ну, дві бочки, щоб була рівновага. Веземо додому, добре, що по прямій. І вже вдома перекачуємо з бочки в бочку. А це так повезло їм і мені. Це така в мене там торохтілка от кротів. І так повезло їм і мені, що випав дощ. Не знаю, чи та торохтілка поможе. Дивилася, що як у людей, так і собі зробила. Тож так дивишся, як люди, так і ти робиш. Бал Офред. Френсіс Джойнер цвіте біля цибулі Христофа. Вже вона відцвіла. Ну і бур'яни в мене процвітають, я їх не залізу. Поки цвітуть, я не залізу їх рвати. Як же це без бур'янів? У всіх є, в мене що нема. І в мене є, <laughs> є бур'яни. Френсіс Джойнер. Акуратний, квіточка в квіточці. Як сьогодні про них приємно розказувати. Вже вечір. Але краї не підгоріли, як зазвичай, як такого жаркого спекотного дня. А краї ще тримаються. Френсіс Джойнер. Це Longfield Twins. Величезний, широко розкритий, який чудовий сортик. І рожевий, махає голівкою. Серединка така глибока, глибока.
І чудова махровість. Longfield Twins. Можливо, я там десь наголос скажу неправильно. Ну то, то це вже вибачайте. Але я не вмію писати. Ну, можливо, я навчуся, то тоді буду писати. Звісно, колись навчуся. Бо що зробила одна людина, зробить і друга. Forty Second Street. Такий відомий, улюблений сорт. Перекладається як сорок друга вулиця. Ніжний кремовий, із такою серединкою, вишневою, красивою серединкою. І горлечко в нього таке глибоке, таке апельсинове. Forty Second Street. Сілоам Double Classic цвіте й цвіте невтомно. Його сусід Шнікельфріц вже відцвів. Кремовий, махровий, я його показувала. Ну, бо Шнікельфріц ранній, а цей, швидше за все, такий ранньосередній, кругленький, рожевий, горлечко салатове. Ну, його словами не можна описати, який він красунчик. Сьогодні в нього чотири квіточки. Ось ще одна. Ось такий він. Бачите, який, ніби така ще у квітці квітка, ніби корона. Це ваніла флаф. Кругленький, кремовий, ніби якийсь тортик з кремом. Ваніла флаф. Остання квіточка із сорту Double Cutie, лимонний, салатове горлечко. Він високий, може вісімдесят сантиметрів. Високий. У мене він вищий. В одному місці знайшла тільки розміри Double Cutie. Піч Магнолія пізніше зацвітає. І оце його всі-всі бутони, бутони пішли в нього бутончики, ось які ще тримають надію на цвітіння. Піч Магнолія, такий персиково-рожевий.
Я прийшла в неділю до них. Сухо. Кажу, мої хлопчики, мої герої, нема вам водички. І давай поливати. Коли ще й дощ пішов, <laughs> то можна сказати, що я зірвала дощ для своїх красунчиків. Ну, це я так жартую, звісно. Піч Магнолія. Це Double Dream. Теж ніби схожий, але ні, він нижчий і зацвітає раніше, а Піч Магнолія зацвітає пізніше. Піч Магнолія. Song of Ukraine. Ну, так сталося, що вони в мене переїхали сюди. У мене тут дві поділочки його переїхали вони разом на місце проживання разом з махровими. Але в мене підписано все в зошиті і продубльовані бирочки, палички. Я за цим дуже-дуже слідкую. Song of Ukraine. Пісня про Україну. Це Night Ember. Високий, такий чорно-червоний і ніжна-ніжна кайма кремова. Горлечко глибоке таке в нього, якесь помаранчеве. Він, він заявлений сімдесят сантиметрів, але він у мене всі дев'яносто. Можливо, і тут йому місце сподобалося. Night Ember. Пані Алла питає, чи не завадять лілейникам часті поливання, чи в них не погниють їхні бульбочки. Отож я розказую, хто, можливо, хто не знає, можливо, для кого це нова така культура, як лілейник. У лілейника кореневище, а не цибулина і не бульбоцибулина. В нього просто кореневище. І коли я поливаю, ну, влітку воно швидко ж пересихає земля, і він не погниє ні в якому разі. І в них, коли сухо, в них оці корінці, в них так трохи зменшуються. А потім, коли вже є водичка, то вони відходять і починають рости і стають довші корінці. Тож він так пристосовується. Це така терпляча квітка, такі терплячі вони чекають, поки буде вода, і потім це коріння виростає більше. Отож перед вами Night Ember.
Патрісія Джоджо, ніби диня, персикова диня. Ну, описують квітку завжди у природних кольорах. Звісно, є в описах і червоне, зелене, але додають такі кольори, як гірчичний, кремовий, персиковий, лимонний, помаранчевий. Додають природні кольори. Заявлено, що вона цвіте другий раз. Ну, це заявили її батьки, як її випустили у світ. Її оригінатори, батьки чи батько. Але в мене вона не цвіла ні разу. Можливо, мені треба було оці сорти, що заявлено про ремонтантність. Можливо, треба було їх посадити десь разом, щоб потім їх поливати. Того, що їм не попадає в мене води, як вони оце цвітуть. Попадає, але не так, як до цвітіння. Можливо, тоді вони б зацвіли ще раз. Патрісія Джоджо. Це Жан Сван, ніжний кремовий, трошечки такий зеленуватий всередині. Він майже білий, цей Жан Сван. Теж заявлено, що він цвіте два рази, але у мене він не цвів. Я коли знімала відео про повторне квітування, я його згадувала, але він тоді не цвів. А тепер ось уже я дочекалася, що він цвіте. Це Жан Сван. Сілоам Олін Фрейзер, такий яскраво рожевий, із жовтим горлом. Він довго цвіте. Сілоам Олін Фрейзер. Подивіться, які чудові бутони у сорту Ікебана Стар. Оце так уже прокльовується. Це завтра зранку буде квітка. Я думаю, що тут буде завтра не одна квітка, а аж чотири. Бачите, от-от в передчутті цвітіння. Я вже показувала його. Він вважається білим сортом, але білих сортів немає. Ну, поки що. Це бутони сорту Ікебана Стар.
After the Fire спочатку не хотів показувати махровості, а потім, як пішов, пішов, і кожна квітка махрова і махрова. Червоний такий, а краї в нього такі червоно, ой, <laughs> вибачте, такі жовто-гірчичні, я б сказала. І серединка така лимон, лимонна серединка. After the Fire. Чудовий, причудовий сорт Бахчисарайський фонтан. Вони сьогодні всі чудові в крапельках дощу. Ці крапельки ніби їх так збагатили. Бахчисарайський фонтан. Pacific Coast з такими брижиками лавандовими, широким горличком, не то диня, не то лимон. Ніжний, ніжний рожевий такий. І такі защіпчики, краї в нього. Ну, вже його не сплутаєш ні з ким. Pacific Coast. Вренс Сонг. Ніби намальований. Ніжне рожеве переходить таке жовте курчатко, потім там всередині салатове і чудова-чудова така кайма, збрижена такими защіпчиками. Вренс Сонг. Це Маунт Херман, Херман Соната вже показав себе. Бо спочатку мені так здалося, ніби не було цього напилу рожевого. І реберця світлі по пелюсточці, і глибоке салатове горло, крупний. Це ж такі бахромочка така в нього. Маунт Херман Соната. Отож я й кажу йому неділю, мої хлопчики, мої герої, вас мало так води. І давай поливать, поливать. Мені коли вони оцвітають, мені так стає погано, сумно мені стає. Як на мене, щоб вони цвіли аж до жовтня місяця. Ну, я тоді рятуюсь роботою, щось зроблю, займаюсь другими рослинами, бо по-другому не можна. Маунт Херман Соната.
Space Coast Sensation горить. Чудовий, гарячий, жовто-гарячий, з каймою, з щипчиками. Ось такий причудовий сорт. Там навіть всередині, бачите, всередині ніби хтось вирізав якийсь чарівний різьбяр по дереву. Всередині, он так пелюсточка видно. Бачите, ось видно. Ніби вирізбив саму пелюсточку. Space Coast Sensation. Це мікровейв. Він мініатюрний. Ну, сама назва мікро говорить за себе. Рожевий, така малинова серединка. Такий чудовий, чудовий. Оце ці сорти, можливо, і зацвітуть другий раз, ті невеличкі, маленькі. Такі, як Microwave, Just My Size. Just My Size в мене і цвів один раз. Не цвів, а він так по, по, викинув бутончика, йому не вистачило сили. Child Візінь, можливо, ці ранні, чим він раніше почав квітнуть. От він, наприклад, оцвівся, а потім дощі пішли, чи там сприятлива погода, тепло. І він тоді раз і надумався другий раз цвісти. Ну, побачимо, що буде цього року. Тому що кожний сезон неповторний, як для овочівників, так і для квітникарів. Хайгленд Лорд без махровості, але він і так дуже красивий. Такий він оксамитово-червоний, тонесенька кайма і лимонне горло. Ну, то, по-моєму, про нього і так заявлено, що він не весь буде махровий. Хайгленд Лорд. Це я принесла квіточку із Скатербрайн сорту ліворуч і Ваніла Флаф праворуч. Хочу порівняти. Бачите, цей кругліший Ваніла Флаф і такий кремовіший, світліший. А Скатербрайн, в нього пелюсточки не такі широкі, і він більш такий темніший. Бачите, ніби однакові, а зовсім-зовсім різні. Ліворуч Скатербрайн, ліворуч Ваніла Флаф.
Стеллар Double Rose, такий винно-червоний кольору вина і глибоке салатове горличко. Кайма чудова. Це Stellar Double Rose. Сара Гріффін Джексон. Вона трішки вже краї в неї стали такими прозорими. Вже вона готується закриватися. Бачите, вони нам говорять, що не хвилюйтеся, ну, закрилася квіточка, всохла, але завтра буде нова. Отож дивімося в завтрашній день і сміливо крокуймо в нього. Велика, кругла, кремова. Бачите, той кремовий, той кремовий, а різниця є ще й велика. Той трошки з таким рожевим вливанням. А я дивлюся на цього ж, на ось він. Бачите, Жан Сван, таке лимонне вливання. І є різниця. Сара Гріффін Джексон. А я вам бажаю процвітання, всіляких гараздів і для всієї України мирного неба.